Усіх вітаю на своєму каналі. Вже вечір. Так скажемо, у курей починається вже вечір. 14:03. Мені матуся ось допомагала розкидати сіно. Вона їм принесла сюди сіно, бо тут така чвакотня. Оця багнюка, грязюка. Ми видрали 12 яєць. Ви не представляєте, 12 яєць. І все це время вони оці всі яйця берегли ось тут ось. Вон там воно і сидить одна курка. Ось тут багато сіна. Я зараз їх буду потроху збирати. Ось тут усе я знайшла одне яйце. Ось тут усе, я не пам'ятаю, одне чи двоє. Напевно, я двоє тут знайшла яєць. Ось так ось. І оце. Отут ось ми поклали. Тобто я тут поклала. І оце зараз вони вже на світло будуть збиратися. Вода в них є, їсти є. У вас все є. Зараз буду всіх путь-путькати і збирати. Деякі ще там бігають, а деякі тут ходять. От старі, старі вони тут вже сплять. Все, вони вже, бачите. Старі вже все, у них вже спокійної ночі, вони вже сплять. Вони завжди збиралися іменно в таке время. Іменно в 13:30 вони вже тут були. А то й менше. Навіть не в півтретього вони вже. Півтретього вони вже всі тут були. Зараз я відкрию лабаз. Він тут примерший. Ой, друзі. Зараз я без камери це якось зроблю. Бо це, ой, страшні двері. Ось уже я їм наготувала на вечір. Зараз почну їх збирати. Ми ще й пішли по зерно, ходили, в мішку брали. Зараз я поки що так поставлю. Вон, це вже тут усе ходить. З погризеним гребінцем. Бачите, вже й починають горобці навіть збігатися, всі вже збігаються. Що? М? Путь, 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 путь. Путі, путі, путь, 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 путь. Збігаються потроху. А це вон туди. Киш, киш, куди ти лізеш поперед ногами? Тікай, ходиш. Путь, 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 путь. Не біжать щось. Ну, буду зараз зганяти їх віником. Друзі, пам'ятаєте, який був туман спочатку? Ось тут уже із цього капає. А тепер дивіться, який зараз туман. Туман став ще густіший. І це ж страшно. Вон звідтіля вода лється. Ой, зараз пішла я виганяти всіх курей, бо вже пора. Зараз пройдуся повсюду і всіх їх поприганяю у двір. Так, друзі, самих лукавих я загнала, таких лягавих. І такі півніше вредні не хочуть заходити. Я ось вже пригнала деяку партію. Ось ще дві дамочки ходять. Зараз їх зажену, бо вони зараз всі дружно і потікають. Ось я пригнала рижу і білу, кофейну. Приганяла їх обоїх. Зараз тепер піду в садок і вижену звідтіля. Заходимо, давай, давай. Бистріше. Тільки от візьму віника, бо я віник не брала. Я так просто пішла без віника. Та я тебе гнати не буду, черниш. Ну що, пішла я далі виганять інших. Так, друзі, пригнала ось дві чорних сиділи у садку, там, де горіх. Там, де ліщина, сиділи в кущах. І от зараз я їх зажену, нехай заходять. Давайте. Ну, от і все. Загнала, тепер тільки подивитися за двором, на задворках подивитися і усе. І почати їх закривати потроху. Ну, поки що йдемо на задворки. Ну ось, друзі, повсюду туман густий дуже. Ніде не видно нічого. Курей ніде немає. Буду зараз вертатися вже в двір. Буду їх потроху заганяти і збирати їх у курник. Вже щоб вони лягали спати. Ну, страшенний туман сьогодні, що це просто хай йому грець. Такий туман страшенний. Це просто не передати словами. Так, ну що, друзі, всі вже зібралися. Залишилося їх тільки загнати.
Деякі там їдять, я зараз сюди трохи насиплю. І все. Я зараз їх хитрим планом зжену сюди все. Я зараз візьму пучок дерті, таку жменьку невеличку, насиплю туди і всі туди зберуться. Щось я насипала дерті, ніхто так і не побіг. Вон тільки одна курка забігла, а всі другі тут залишилися. Ну, що робить? Буду брати віники же і зганяти їх так. От і все, друзі. Я всіх вже зібрала. Я вже всіх зібрала. Вже все зробила. Ну що, друзі, на цьому все. Усім па-па, до нових зустрічей. Бажаємо усього найкращого, а з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па. І до нових зустрічей!